Що закуповувала місцева влада Києва та столичні офіси державних установ? Розповімо про закупівлі столиці, які КиївВлада висвітлювала з 30 жовтня по 4 листопада. Для посипання доріг Печерського району закуповують солі на понад 15 мільйонів гривень. Київ витратить 2 мільйона гривень на друк платіжок за тепло. В кабінетах чиновників Міноборони поставлять нові флагштоки для прапорів за 121 тисячу гривень. КМДА за 5,7 мільйонів гривень хоче відправити на відпочинок під Києвом 250 дітей. Софійський собор у Києві готується відреставрувати за понад 79 мільйонів гривень. У столиці готують дитсадок 133 в Дарницькому районі до утеплення фасаду за 14 мільйонів гривень. Міноборони закуповує велику партію жіночої польової форми, на що виділить 110 мільйонів гривень. Київський офіс Нацбанку закупить турнікети та бинти на 100 тисяч гривень. Київ витратить майже 7 мільйонів на відпочинок дітей в Прикарпатті. У коледжі Сухомлинського на Русанівці готуються відремонтувати пожежну сигналізацію за 1,5 мільйона. Міноборони вирішила спрямувати понад 20 мільйонів гривень на обкладинки особових справ. Приміщення Дніпровського райсуду в Києві збираються підремонтувати за 2,5 мільйона гривень. Київський військовий шпиталь вкладе 6,5 мільйонів гривень у ремонт доріг. А що купувала місцева влада Києва та столичні офіси державних установ минулого тижня, дивіться у нашому відео за лінком у правому верхньому кутку. З вами була КиївВлада, підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше контенту. До зустрічі наступного тижня.